Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, канал для пробуджених і тих, що пробуджуються. І я не про сон. Я благодарна за лайки, за підписки, за донати. Будьте благословенні і щасливі. Так. Давайте тема дня. Тема розкладу. Що він думає про мене сьогодні? Так. Трійка жезлів буде рухатися в вашу сторону, дівчатки. Планує, як рухатися, буде рухатися по-новому. Що він думає про мене сьогодні, дівчатки? А хто до нас прийшов? До нас прийшов чоловік, який маленький, удивлений, переляканий мальчик, який посидів-посидів у себе в своєму мірку, в недовольстві і вирішив, що треба рухатися далі, що так, як є, йому не подобається. Ще. Так, планує, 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 як проявитися. Дещо не все розказує, щось скриває, ушов у або самобічування, або самопізнання. Угу. Переварює якусь інформацію, отстранився, наповнюється, або гризе себе за колишні помилки, або приймає благосні енергії. Буду сподіватися, що благосні енергії наповнюються, дівчатки, наповнюються, по йому по-новому буде проявлятися. Ось він вийшов, король жезлів, людина активна, амбіційна, здатна брати відповідальність. Угу. Тепер дивіться. Проявлятися буде і позиціонує себе як король жезлів, як відповідальний, страсний, гарний, проявлений, активний. Але проявлятися буде як дитина. Чуть-чуть влюбився, проявився, чуть-чуть копеечку вложив. Тобто повільно. Проявлятися буде повільно. Дуже багато думок в голові. Це я підглядаю. Так, що він думає про вас сьогодні? О, дівчатки, хоче до вас, хоче вашої енергії, вважає вас стабільною жінкою, своєю стабільною партнеркою. Він до вас з любов'ю. Угу. Думає, що ви його кохана жінка, що він з вами виріс, що ви благосна.
Що прям він розцвів, коли ви в його житті з'явилися, що він став більше заробляти. По жезлам сексуально так само в тому числі. Так, що ще він про вас думає? Позиціонує себе, дівчатка, як імператор. Розумієте? От як позиціонуєш себе як імператор, то і поводься як імператор. А тут на карти показують, що цей час, коли він проявлявся як імператор, коли він корону собі на голову надів, або, можливо, ви йому наділи, що цей час закінчився. І наразі башня. Він розуміє, що всі його маски зняті, і ви прекрасно бачите, хто є хто. Тому ситуація закінчилася. Так, що він дурачок, що він не позиціонував себе як імператор, а проявлявся як хлопчисько. Прийшов, погрався або повлюблявся і не взяв обов'язки. Так, добре. Що він ще думає? Ну, що ви давно вже разом, що ви захищаєтеся, що ви йдете в щось нове, що ви готові рухатися десь у свої проекти, якісь нові. Що у вас спокійно плани складуться і без нього, що навіть без нього ви справитеся, ви здатні себе відстояти. Так, другий раз карта планування майбутнього. Почуття. Почуття. Так, дівчатки, сексуальність. Тайни. Так, п'ятірка мечів, конфлікт. Конфлікт. Де у кого програються магічні роботи? Програються. Угу. Почуття хоче вами обладати. Скриває інформацію, не все показує, як воно є насправді. Тому і закривається, тому і конфліктує, тому і, можливо, навіть конфліктує сам у себе в голові. Розумієте? Не відповідає етикетка внутрішній начинці. Всі проявлення, всі прояви прив'язки, взаємозалежності, алкогольні і всі інші залежності зараз вилізуть. Угу. Маніпулятор ще той. Що ще? Розуміє, що цьому прийшов кінець, що ситуація прояснилась, або її ось-ось проясните, що в когось все-таки розбите серце і зброя складена, і що треба рухатися далі, треба думати, як діяти далі. І ще почуття. Дев'ятка кубків, дівчатки. Ну, тут, звичайно, насолода, любов. Розуміє, що так чи не так ви з ним попрощаєтеся, тому що ви імператриця, тому що ви достойні самого кращого. Самого кращого, самого достойного. І ви не будете терпіти недостойну поведінку. Так, страдає. Страдає із-за цього, прям ночами не спить. Так, давайте дію в вашу сторону.
О, звичайно, будуть дії, рухатися буде і дуже-дуже швидко. Дуже швидко буде, але свій ресурс буде берегти, буде жадничать. Розумієте, проявиться, але особо не вкладеться. Буде буря емоцій, коли він буде обирати, проявитись, не проявитись, доказувати, не доказувати. Просто от, ну, це прям буде буря, буря емоцій у нього. Угу. Розуміє, що ви від нього далеко, що ви йому дуже жадана. Трошки підожде. Очікує, можливо, поки ви трошки остинете, щоб проявитися. Угу. Так, вважаю вас стабільною, дородною, матеріально забезпеченою. І буде рухатися. Буде рухатися, тому що розуміє, що так, як є, вже не може бути. Дії. Щось буде доказувати, дівчатки. Буде щось доказувати, доказувати. Дуже буде старатися не втратити от потенціалу цих відносин. Розумієте? Дуже буде старатися, прям старатися, тому що ви, вся енергія, все, як ви його взрастили, це все у вас. От ви підете, він залишиться в своїй якійсь п'ятірочці пентаклів, так, у десяточки мечів, он розбитий лежить. Так, порадував. Закриваємося, дівчатки. Закриваємося, не даємо собою маніпулювати, не даємо собою керувати. В будь-якому випадку карта правосуддя, вищі сили на вашій стороні. Він відгребе по справедливості. Якщо він винен, він відгребе по справедливості, по праву. Порада вам, закривайтеся. Угу. Король кубків буде проявлятися з любов'ю. Карта блока, більше не дають дивитися. Закриваємося, і нехай все іде своїм чередом. Угу. Дівчатки, ну, проявиться з любов'ю, звичайно. Ось тільки ви королева, а він всього-навсього рицарь. Чекайте, проявиться. Благодарю за лайки, підписки, коментарі, за добрі коментарі. Всіх благ. Будьте здорові!